Усі шістнадцять томів видання «Історії України» презентував у залі археологічного музею УЖНУ в День гідності та свободи доктор історичних наук професор Сергій Федака.
Чому саме у цей день, двадцять перше листопада, традиційно відзначаємо День Гідності? Це день, коли почалися дві великі українські революції, Помаранчева, а потім Революція Гідності. І от на шістнадцятому томі на обкладинці у мене якраз, значить, монета українська колекційна, присвячена Революції Гідності, так співпало. Але не співпало те, що у цей день презентація, бо справді в останньому томі багато і про Помаранчеву революцію, і про Революцію Гідності, весь оцей процес фактично державотворчий іде.
шістнадцятитомник підпирає історію українського державотворення, підсумовує Сергій Федака.
Фактично усі шістнадцять томів просякнуті ідеєю української націєтворчості спочатку, потім державотворчості. І воно дуже співпадає із нинішнім днем, із оцими усіма подіями, які нині відзначаємо.
шістнадцятий том автор презентував до Дня Незалежності, адже й видання присвячене сьогоденню. А День гідності та свободи пам'ятний у новітній історії України. Тому став нагодою для осмислення всіх томів.
Ми переслідували мету, аби якомога більше людей знали, що така праця в Ужгородському національному університеті зроблена. Я вважаю, що зробити таку річ – це була би честь для кожного університету в Україні. Таких речей за останні роки не роблено. А, власне, поталанило Ужгородському національному університету, де працює Сергій Дмитрович, і який над цією темою працює упродовж всього свого наукового життя.
У виданні спростовано й певні стереотипи щодо визначення хронології, каже професор кафедри модерної історії України та зарубіжних країн Василь Міщанин. До речі, шістнадцятитомник Сергія Федаки вже активно викладачі використовують у навчальному процесі.
Тут бачимо, іде том тринадцятий, іде передісторія і, безумовно, наслідки. Тобто всюди прослідковується, а яким чином Україна, Україна єдина, не е, західна, східна, е, де колись намагалися таким чином поділити, розколоти українців. Тобто це є комплексний такий підхід до висвітлення історії України. І я думаю, що ця багатотомна праця знайде свого читача.
В українській історіографії подібних проєктів, таких багатотомників, мало, зауважив доцент кафедри археології, етнології та культурології Василь Коцан.
Я е, згадую Сергія Дмитровича і ще студентської лави, як студент, е, як свого е, вчителя, викладача. Е, всіляко намагається свої величезний багаж знань передати студентам. Цей його проект поряд із багатьма іншими унікальний тим, що він взявся дійсно за комплексну працю по історії України. Кожен том присвячений тому чи іншому історичному періоду. У кожному томі описується фактично кожен регіон України.
У кожному томі є й інформація про наш край.
Матеріал про Закарпаття саме в цьому багатотомнику зібраний. Він може послугувати питанню публікації окремого, окремої праці, присвяченої історії та краєзнавства нашого Закарпаття.
Перший том, до речі, присвячений кам'яному віку.
Настільки багата історія України кам'яного віку, що на цілу книжку воно вистачило від найпершої стоянки нашої королеві тут у нас на Закарпатті близько одного мільйона років тому, і до останніх неолітичних стоянок дві тисячі років до нашої ери. Багатюща історія, там було що писати. І от зразу те, що таким камертоном воно задалося, що історія України надзвичайно багата, вона самостійна, вона цілісна, вона цікава, вона для читача і хай йде у люди.
Видання цих книжок зайняло чотири з половиною роки. А взагалі такими дослідженнями Сергій Федака займається сорок років, ще зі студентського періоду.
Виховання громадянського суспільства, виховання громадськості, виховання нашої молоді, воно потребує певного роду відповідальності. І я думаю, що ще з давніх часів питання відповідальності виходить, виходило на перший план. І потрібні люди, які беруть на себе цю відповідальність. Мені здається, що саме на праці таких вчених, таких е, дослідників, які до мозку, до мізку костей вони е, займаються цією проблематикою, може виховатися сучасна молодь.
Усі шістнадцять томів відтепер цілісно у доступі читачів. Помаранчева і Революція гідності для багатьох ще доволі свіжий спомин. Водночас нині з-поміж студентів ті, для кого такі події – історія, яку вже в останньому томі зафіксував Сергій Федака.